Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, на US Open 2024 прийшов час півфіналів. Як і на будь-якому іншому гренслемі, починаючи з цієї стадії, чоловіча та жіноча сітка розводиться по різним дням по причині того, що фінали в різні дні. Тому сьогодні вночі відбулися виключно жіночі півфінали: американка Емма Наварро проти безпрапорної Аріни Сабаленка та ще одна американка Джессіка Пегула проти чешки Кароліни Мухової. Головне питання: так чи буде вперше з 2017 року на US Open суто американський фінал? Нагадаю, тоді грали між собою Медісон Кіс та Слоан Стівенс, і перемогу здобула Стівенс. Власне, про ці поєдинки ми говоримо сьогодні, тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Ну і якщо спостерігали за цими матчами, будь ласка, в коментарях висловлюйте свої враження. Безумовно, американці-максималісти, вони хотіли побачити американський фінал, але слід зазначити, що і для Пегули, і для Наварро півфінал – це був уже історичний результат. Але спроба таки була. Розпочнемо з матчу Наварро проти Сабаленко. Цей поєдинок відбувався першим. До цього сезону тенісистки жодного разу між собою не зустрічалися, а от в цьому сезоні уже зійшлися втретє. Рахунок очних зустрічей був 1-1, і оптимізму Наварро додавало те, що свій матч вона виграла на харді, причому на американській землі. Наварро знову провела класний поєдинок майже без помилок, тобто демонструвала той теніс, який довів її, власне, до півфіналу. За весь поєдинок лише 13 невимушених помилок, в другому сеті 5, тобто майже безпомилковий. Але цього разу вона грала проти чемпіонки за характером. В чому полягає чемпіонський характер? Чемпіони можуть програти, скажімо, на попередніх раундах, коли, можливо, десь трішки недооцінюють якихось там слабших супротивників. Але якщо чемпіони виходять на фінішну пряму, вони, як правило, не віддають. Хоча загалом в даному поєдинку Сабаленка втричі більше невимушених помилок допустила, ніж супротивниця, але разом з цим втричі більше активно виграних м'ячів. Тобто загалом можна сказати наступне: все йшло від Аріни. Якщо помилялася, розіграш на користь американки. Якщо не помилялася, на її користь. Ну і плюс до того, звичайно ж, агресивний стиль ведення гри. Сам факт агресивної потужної подачі, крики і відразу Сабаленка біжить до сітки, це, я думаю, на багатьох впливає. Впливало, безумовно, це і на Наварро. Ну і не просто ж вибігала до сітки, практично всі виходи до сітки вона виграла. А щодо самого поєдинку, можливо, Емма на старті трішки перегоріла, а можливо, далося взнаки те, що фактично вперше на цьому турнірі вона проводила вечірній матч. До цього, як правило, грала, коли світило сонечко, а ось цього разу світили ліхтарі. Є тенісисти, які, наприклад, увечері грати не люблять. Тому відразу зі старту Сабаленка повела з брейком 2-0. Щоправда, Емма доволі швиденько оговталася та зрівняла рахунок 2-2, але після цього відразу ж наступний гейм на своїй подачі програє, і Сабаленка доволі таки спокійно закриває першу партію 6-3. Хоча її долю, власне, можна сказати, вирішив один єдиний брейк, тобто ніяких суперрозгромів тут не було.
На старті другого сету тенісистки до рахунку 2-2 тримали свою подачу, причому Емма одну своїх взяла під 0. Але за рахунку 2-2 брейк від Сабаленка, і вона уже попереду. І хоча була спроба Наварро відразу зробити брейк у відповідь, відразу були брейкпойнти, не реалізовані, щоправда. І за рахунку 5-4 Сабаленка виходить подавати на матч на доволі таки спокійну, комфортну перемогу. Щоправда, ми знаємо, що в таких ситуаціях вона не те, що може програти свою подачу, вона може програти свою подачу під нуль. Як наслідок, два класні прийоми від Наварро, дві помилки від Сабаленко і брейк робить американка 5-5. Потім виграє гейм на своїй подачі, і вже Сабаленка за рахунку 5-6 виходить подавати на те, щоб залишитися в сеті. Могла, до речі, і не залишитися, тому що рахунок був рівний. Щоправда, до брейкпойнтів не дійшло. Тому все вирішувалося на тайбрейку, на якому першою міні-брейк робить Наварро та веде 2-0. Щоправда, оцей міні-брейк – це була подвійна помилка від Сабаленка. А ось тут Аріна вмикає чемпіонський свій характер з 0-2 на 7-2. Просто грандіозний чемпіонський ривок, причому в агресивному стилі. Наварро нічого не змогла зробити. Тож Сабаленка вклалася в два сети 6-3, 7-6, за годину 33 виходить в другий поспіль фінал на US Open. Однозначно, Джессіка Пегула, яка грала свій матч проти Мухової трішки пізніше, була під тиском, тому що залишилася єдиною надією Америки на фінал. І цей тиск на неї тиснув. Те, що відбувалося в першому сеті і на початку другого, яскраво характеризують слова Пегули після матчу. Вона сказала, що виглядала справжнім аматором, який грав проти справжнього професіонала. Дійсно, в першому сеті Мухова просто розкладала по поличкам Пегулу, вигравши 6-1. А на старті другої чешка вигравала 2-0 з брейком. Більше того, навіть могла повести 3-0 з двома брейками і все дуже швидко завершити. Оскільки на подачі Пегули у чешки брейкпойнт. Вона виходить до сітки і мала його реалізовувати, але не реалізувала, помилилася. Здавалось би, не все так критично, все одно виграєш з брейком, але виявилося, що критично. Давайте подивимося на цифри. Загалом у Мухової за поєдинок 40 невимушених помилок. Це багато, це вдвічі більше, ніж у Пегули. Але в першому сеті було лише 7. Переважна більшість, практично всі ці помилки після ось цього нереалізованого брейкпоінту. В першому сеті у Мухової 100% реалізація виходів до сітки. 7 разів виходила і 7 разів виграла ці самі розіграші. В другому сеті лише 58%, в третій партії 40%. Тобто вона робила все те саме, але вона просто не могла цього реалізувати. Як наслідок, в другій партії Джесіка робить брейк і за рахунку 4-5 Мухова виходить подавати на те, щоб залишитися в сеті. Брейкпойнт виникає у Пегули, тобто сетпойнт, і на цьому сетпойнті Мухова допускає подвійну. Безумовно, отой нереалізований брейкпойнт сидів у голові Мухової.
Так, можливо, Мухова дещо втомилася, оскільки давно вона так багато поспіль матчів не грала, плюс до того не будемо забувати, що в попередньому матчі вона викликала на корт лікарів. Джесіка на куражі розпочинає третю партію 3-0 з брейком, хоча слід зазначити, що на всіх геймах американки постійно була боротьба. Загалом же ж Пегула за поєдинок лише один раз свою подачу виграла під нуль. Тобто постійно боротьба, брейкпойнти у Мухової, але от в третій партії не змогла реалізувати. Тренер Кароліни говорив: давай, атакуй, можеш. Вона то давала, вона то атакувала, але не змогла. Вигравши перший сет 6-1, два наступні Кароліна програє 4-6, 2-6 і завершує виступи на цьогорічному US Open. Ну а Пегула таки подарувала Америці фінал. Тож другий рік поспіль у фіналі US Open буде одна з американських тенісисток. І знову, як і рік тому, гратиме вона проти Аріни Сабаленка. Пегула проти Сабаленка. Які шанси у Джесіки в матчі проти Аріни? Ну, якщо буде показувати такий самий аматорський теніс, який вона показувала на старті проти Мухової, шансів 0,0. Тим паче очні зустрічі 2-5. Єдине, що дає надію, це те, що 2-2 на харді. Три інші матчі Сабаленка виграла на ґрунті. В будь-якому випадку, яким би не був цей поєдинок, обов'язково його будемо оглядати, тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а на даний момент дякую всім за увагу, за приділений час, особлива подяка, звичайно ж, за підтримку каналу. На все добре!